Всім доброго вечора. Є в наявності свіжопригнаний з Франції Рено Меган чотири. Це чистий дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі. сто сімдесят тисяч оригінального пробігу. По кузову без підкрасів, все в оригіналі. Хороша літня гума. Є передній і задній парктронік. Пройдемо швиденько прибором. Капот сто чотири, крила пластмаса, вісімдесят дев'ять, безключовий доступ є, дев'яносто один, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три, кришка багажника пластикова, вісімдесят шість, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, сімдесят два. Вся машина в оригінальній фарбі, гарна літня гума, гарні тормозні диски, колодки. Надаю він-код для перевірки, кому необхідно. Не тут, а де він у нас? Ага, ось табличка. Тканинний салон збережений. Все чистеньке. Багажник збережений, є шторка. Є, до речі, оригінальний компресор з піною. Машина, до речі, не хімчищена і не полірована. Така, як приїхала. Сидіння все в оригіналі, нічого не просижено, не, не протерто. Покажу зараз ще під капотом. Нічого тут не мито. Чистий антифриз, сухий двигун, болти не кручені, фари оригінальні, без проблем. Зараз запущу. сто сімдесят два пробігу.
Завелась гарно. Є помилка по датчику в шині. Завтра це зробиться і цього не буде. Ну, двигун працює просто ідеально. Машина в місті Хмельницькому. Нагадаю, двадцятий рік, меганчик на автоматі. Ціна може бути п'ятнадцять тисяч доларів з сертифікатом. Кого зацікавило, телефон буде в описі до відео. Звертайтеся. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.